Привіт! Сьогодні поговоримо про електричні генератори, а саме про те, як ними правильно користуватися, щоб не лише бути енергонезалежними, а ще й здоровими і живими. В цьому відео коротко розповім головні та найважливіші правила користування генераторами, які наполегливо рекомендую виконувати кожному. За інструкцією використовувати генератор можна лише на відкритому повітрі, а місце його розташування має бути за кілька метрів від будівлі. У зв'язку з цим будь-який електричний генератор необхідно захистити від впливу вологи, оскільки така техніка використовується на вулиці, то її слід встановлювати на підвищенні, висота якого мінімум сім-десять сантиметрів. Від опадів вже необхідно прикрити навісом, тентом або навіть коробом. При цьому не варто класти плівку або будь-який інший матеріал безпосередньо на генератор. Це призводить до перегріву генератора, внаслідок чого він як мінімум виходить з ладу. Розміри коробу або навісу мають бути достатніми, щоб повністю закрити обладнання з усіх сторін і ще проміжку десять-двадцять сантиметрів було залишку. Також контактувати з генератором необхідно, потурбувавшись про гумові рукавички та взуття з гумовою подошвою. Краще за все взагалі не торкатися зайвий раз приладу, коли він працює. Якщо ж все ж таки виникла така необхідність, то намагайтесь виконувати всі маніпуляції однією рукою. Заправляти генератор дозволено виключно, коли він вимкнений. Крім того, важливо трохи зачекати, щоб техніка охолола. В жодному разі не змішуйте різні види мастила та пального. Це майже гарантовано призведе до поломки техніки. І наостанок раджу вам завжди мати в оселі один або навіть кілька вогнегасників, краще порошкових.
Навіть якщо ви максимально дотримуєтеся всіх рекомендацій щодо використання генератора, то біда може трапитися у сусідів. Тому бережіть себе, своїх рідних і близьких. Допомагайте іншим. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.